До приїзду знімальної групи родина Приндети готувалася як до свята. П'ятирічна сестричка Віталія Приндети Наталочка причепурилася й навіть приміряла підбори. Серед кубків та нагород, показуючи дитячі світлини, батьки футболіста Віталія з гордістю у очах розповідали про його мрії та перші спортивні досягнення.
Вони фанати були взагалі, що один, що другий. І так видно йому така щаслива зірка, що воно йому так пішло. І я думаю, що він ще досягне того, що він хоче.
Зростаючи в спортивній родині, адже тато та старший брат Віталія займаються любительським футболом, Віталій Приндета, майбутній професійний футболіст, рівнявся ще й на світових футбольних кумирів.
Месі був, і Роналдо, захисників, і Піке. Багато в нього було, ще, може, він ще більше назвав.
А ось і Віталій, тепер вже сам чийсь футбольний кумир, потужним голом вражає ворота суперника та приносить своїй команді «Платаніас» важливу перевагу у грі. Звісно, цей матч не могли пропустити і головні наставники футболіста, його батьки.
Ну, емоції передати не можна на словах. Це.
Ми кричали, коротше. Ми його фактично не бачили. От був такий один матч, що нам давали, що ми показували, а це ми тільки читали. І от я там дивлюсь телевізор, а чоловік кричить: "Гол забив!" І я з другої комнати, що типу гол забив. Ну ми раді, читали тільки результати. Але були такі матчі, що й дивилися. Звісно, якщо промількне, то серце йокне.
Визнаний кращим гравцем матчу, Віталій Приндета доволі скромно розповідає про свій перший легіонерський гол та гру на екстремальному газоні.
Поле було в дуже поганому стані, газон, тут випав сніг, була вода, сніг, ну, тобто дуже погане поле було, але поле було рівне для двох команд. Ну, вийшло, що ми грали краще набагато, другий тайм особливо краще. Ну, виграли добре, 3 очка заробили. Ну, вся команда достойно, достойно грала. Ми виграли, якби всі старалися. Не один я гол забив, ми 3 голи забили. Всі напрацювали на голи.
І доки Віталій Приндета у Греції готується до чергового матчу, у засніженій Україні йому бажають успіхів батьки та сумує маленька сестричка.
Щоб тільки старався, старався, старався і ще раз старався. По футболі без старання нічого не досягне.
Кажи.
Хоч Віталя приїхав скоріше.
З Сашою.
З Сашою.
Все.